Слава Ісусу Христу! Мир вам! Хочу розвінчати деякі міфи про екзорцизм, посвячення приміщень. Думаю, що про ці речі потрібно питати в екзорцистів, не просто в євангелістів, не просто в пасторів, а в тих, хто кожен день зустрічається з цими речами. Це все рівно, знаєте, як питати, як пекти торт на весілля, ну, в якоїсь домохозяйки, яка просто десь колись, як кажуть у нас в селі, якісь пляцки пече. Потрібно питати в профі, в професіоналів. Знаєте, я, я стараюся бігати кожного ранку, хіба вже дуже кріпатура, ну, щоб калорії зганяти і так далі. І воно щось не дуже виходило. І я зустрівся з одним тренером, я не думаю, що випадково, Бог вже змилувався наді мною. Да? І він каже, а цей біг тобі мало чим поможе. Я запитую, чому? Він каже, тому що дивися, ти біжиш, ти видаєш багато сил, зусиль, захекуєшся і мало калорій спалюєш, бо за корот... тобто ти довго не можеш бігти, да? Ти, ти не можеш довго, щоб це тривало, і тому, е, тому не, не, результат малий, результат малий буде. Да? І я кажу, ну а що потрібно робити? Він говорить, каже, тобі потрібно йти під горку, <laughs> йти під горку, довго йти під горку, годину просто йти під горку, або на, на тренажер, да, який має наклон. І ти будеш довго, і ти будеш йти довго, тебе хватить надовго, не захекаєшся, не впадеш і калорії спалиш. Тобто вихід, е, я міг щось аналізувати, щось думати, як спалити калорії, але просто потрібно запитати в того, через кого пройшли тисячі людей, який бачить результат, який бачить, який може теорію з практикою. І, знаєте, слово мудрість, воно означає теорія, яка застосована на практиці. І при цьому відбувся результат. Оце є мудрість. І тому щодо заклятих приміщень. Я також колись вірив, що які там закляті приміщення, ти прийшов, ти заїжджаєш в будь-яке приміщення, ти з Богом, всі демони тікають.
От. Але зустрівся з реальністю такою, що віруючі живуть, чи заїжджаєш кудись, і в них відбуваються дуже незвичні речі, там предмети переміщаються, віруючих. Тобто їх не є багато, тобто в основному ми живемо в більш-менш нормальних приміщеннях. І тому такий висновок роблять пастори, служителя, що та ні, все нормально, я у себе живу, у мене нічого не відбувається. Тому що ви не зустрічалися з тими тисячами практик, де щось ненормальне, де віруючий, ну він вже і, він цьому покаявся, так? Він, він хоче жити праведно, воно, воно йому мішає жити, воно йому взагалі мішає жити. Він перед Богом якби чистий, праведний, покаявся в гріхах, а от такі речі відбуваються. Да? В принципі, я став екзортистом через те, що я, ми з, з дружиною жили все по-божому, а тут а, у нас проблеми з дітьми почалися, да? Одержимість в дітей, родовий дух, який перейшов спочатку в одну дитину, потім ми з ним ледве справились, там постами, молитвами, він перейшов в другу, і ми не розуміли, чому так. І от щось приблизно так, віруючі всі герої, поки не, проблема не приходить в їхнє життя. От. То все-таки потрібно, не потрібно там святити приміщення. Звичайно, що чому більшість віруючих проти посвячення приміщень? Через релігію, через те, що на тому заробляють гроші. Священники традиційних релігій просто людей мають за лохів в основному. Не говорю про всіх і про все. В основному більша частина це просто роз, розводняк. Да? Людей е, страшить, що буде щось в тому, в тому домі, щось станеться, твоя машина поб'ється, будемо все святити. І просто це рух грошей в кишеню. От. Але на чому це основано? Звичайно, на якихось таких десь в когось щось було і посвятили хату, помолилися, воно втекло. Так, є такі речі навіть традиційних. От, але в традиційних е, конфесіях. Але якщо серйозно, то то втекло, знаєте, воно до пори до часу, якщо людина не живе праведно в тому домі, от, воно повернеться, от, або е, під щось заховається, під щось інше, і все рівно воно зробить свою роботу. От. Тобто десь на дорозі підстережуть, якщо не вдома. І, е, і що тоді робити, да? Якщо нам це спротивилося, ми побачили, що це бізнес, це все мулька, то що все порахувати, що все, вже не, не потрібно нічого освячувати, нічого е, помазувати чи водою кропити. Я думаю, що тут якраз проблема, що ми сприймаємо щось похоже, як роблять традиційні, так? Священники покропили, обмолили, там сказали, що ця вода свята і так далі. Я думаю, що наше сприйняття неправильне. Коли, тобто чому ми виходимо, виїжджаємо десь, де є отакі речі. І я, до речі, зараз вам докажу по Святому Писанню, що є духи, які живуть в приміщеннях. Тобто, ні, дух не може жити, він тільки може жити в людині. Стоп, стоп, стоп. Він в свинях жив. Ну, нехай буде частично, так. І він жив в... Він живе в заклятих приміщеннях. Заклята земля, там цвинтарі, приміщення, тобто закляті території. Де про це написано? Ісус говорить, Матфія, що коли виходить, нечистий дух ходить з людини, коли виходить, ходить по безводних місцях, так, і потім час від часу повертається. Подивитися, чи людина грішить. Якщо грішить, він кличе ще сім зліших. Так? От, якщо не грішить, він не може війти, він, він знов повертається в ці безводні місця. Тобто, що це за безводні місця? Якраз безводні місця, вода символізує життя, так? От, все було створено водою, написано в Святому Писанні. Ісус жива вода. Тобто, якраз вони живуть там, де немає життя, де є проклята якась територія, оці безводні. Тобто, нехай буде, вони десь живуть, так? Вони десь живуть. І, не, і написано, що не в людях. Тобто, вони все-таки можуть перебувати за тілом людини, але їм, їм цього не хочеться, їм дискомфортно, вони всіма силами хочуть повернутися. Тобто вони можуть жити, так? Не, немає такої теорії, що вони не можуть жити поза тілом. Можуть, просто не хочуть. І якщо брати до уваги, що ми якоюсь водичкою похляпали, там щось молитву сказали, то, звичайно, це абсурд. І, і оце обновлення, посвячення кожен рік, це також це брехня. От. Що відбуває, що має робити церква, як освячувати ці, що ми робимо? І я вам скажу дуже просто. Ми приходимо туди, де є це закляте місце, де цей дух на цих безводних місцях залишається, так? І, звичайно, що він буде там <laughs> стукати, грюкати, лякати і так далі. І час від часу входити людей і дусити. Тому що одного разу ми прийшли в приміщення, де були, де по стелі ходив цей дух нечистий ночами. І коли я пройшов його виганяти, в той момент він нападає на дитину і починає її дусити. О, ну, слава Господу, я заборонив йому, да, владою, яку дав мені Господь. Я не вмів з духами боротися голими руками. Я заборонив. І він вийшов з цієї дитини, і він взагалі вийшов з того дому. От. Коли ми помазали єлеєм. Тобто, що я зробив? І для чого я прийшов? Я прийшов для того, щоб заявити, що це територія Божа, що я тобі наказую, як той, хто має владу і силу, прийняту від Господа. Так? Хочете вважаєте, що це влада, яка прийнята згідно Луки десять, сімнадцять, дев'ятнадцять. От, що Ісус сказав, ось даю вам силу, тобто, що це кожен може мати цю владу, але не кожен має, тому що не приймає. Але я би сказав, що це я прийняв помазання від Господа на вигнання нечистих духів. От, тому що е, все рівно потрібно слово від Господа. Все рівно, тобто ти не можеш собі просто сказати, от я стою на цьому місці Писання, і я йду зараз виганяти зі всіх нечистих духів. Має бути призвання. Що таке призвання? Ти маєш бути поставлений на це. Я не говорю, що тільки одиниці мають призвання, і я не говорю, що всі це мають. Одно, я думаю, що більшість, так? Більшість має це робити. Кожен, майже кожен віруючий має. Якщо не кожен день, то хоча б раз в місяць, тобто кожен віруючий мусить це робити. От. Тому що Господь сказав, що ідіть по цілому світу, так? І що? Кладіть руки на хворих і демонів виганяйте. Він це сказав до всіх віруючих. Тому в тебе придеться, придеться в тому житті, просто ти стикнешся. От. Не, не скажу кожен день, що ти стикнешся. От, ну ти стикнешся з цими речами. Тому ми, як представники, так, Ісуса Христа, як ті, хто несуть зараз владу, яким передано, маємо зайти і наказати цим духам. От. Як це робиться, ми більше говоримо. До речі, презентую. У нас буде новий урок з п'ятнадцятого числа в школі екзорцистів. Це вигнання духів заклятих приміщень. Так, тому що я бачу, що це проблема, і ця проблема скрита, і, і не афішують, і в, люди страждають. Люди страждають, з них повиганяли, вони вертаються додому, кажуть, мені погано і так далі. От, ну, там ми більше говоримо, ну, я скажу, все-таки я скажу, що ми все рівно, так як в людині, ми маємо знати ім'я того духа, який живе на цій території. От, все рівно. Як це ми робимо, це вже в школі більше буде часу, більше ми розказуємо. От.
Тому таким чином, таким чином ми діємо, і практика, вся практика, практика, яка не, не, не має, ми не маємо права розбігатися з Святим Писанням. Ні, якщо ми десь не будемо діяти згідно з Писанням, то все, духи нас розірвуть. От, тому запитуйте. І є в нас навіть відео, нам присилають відео. Я, я думаю, що я можу вирізати е, обличчя тих людей, я можу виставити відео, де нам присилають, як духи нечисті переміщаються по хаті. Так, і він переміщається і потім входить в дитину. От, видно, що це не, ну, я знаю цю ситуацію, це дух, він не жив в дитині. Він був на цій території, він входить в дитину, дитина плаче. Потім цей самий дух нас на відео, це, там його видно, до речі, як він входить в дитину. Потім цей самий дух, вже його не видно, вже білий день, він пинає собаку, яка їсть, він її пинає. Тобто десь в мене, я думаю, що з дозволу, можливо, тих людей, які прислали, можна виставити. Хоча ви маєте вірити Святому Писанню, а не відео. Відео зараз штучні інтелекти такого понароблюють. От. Тому ось, дорогоцінні, ось. Чому ми мазаємо єлеєм, не водою, наприклад, да? Ну, тому що в Святому Писанні в Новому Завіті використовується єлей. Так, помазували єлеєм чи хворих, чи коли ми виганяємо, наказуємо цим духам забратися, ми мастимо єлеєм, і ця молитва, і, і ця влада, яку ми проголосили, вона на цьому єлею, єлею зберігається, це помазання. Єлей передає це помазання. То ми бачимо, що воно діє. От. Теоретики можуть багато розказати, що ні, то все видумки, не діє, тобі тільки треба перед Богом ходити свято і праведно. От. Але практика, питайте в тих, хто на практиці кожен день з цим стикається, і вони вам розкажуть. Сестра Алла випустила навіть ціле відео про закляті приміщення, цілу проповідь. Вона вже в екзорцизмі двадцять шість років, вона набачилася багато. От. І повірте, ми не мультики тут дивимося, ми не ерундою займаємося. Тут змінені долі. Тобто воно працює, коли ми повиганяли цих духів, люди живуть, люди змінюються долі і так далі. От, є результат. Тобто все пізнається по плодам. От, тому можна багато щось сперечатися, фантазувати про ці, чи можна, чи можна освячувати, не освячувати. Ми не робимо це з кожною хатою, ми робимо це, коли вже ми бачимо дійсно, що там аномальні речі. От.
Е, Хоча, якщо ви живете з людьми невіруючими, то я би радив з кожним, з кожною хатою. Що значить живете з людьми невіруючими? Ну, мама, тато, навіть діти, які ще не народжені згори, вони все рівно приносять якихось духів. Я вже про це говорив, думаю, в школі ми більше будемо про це говорити. Хай Бог благословить, всього найкращого з Господом.